Всім привіт! Рада вітати вас на моєму фітнес-щоденнику. Хто не в курсі, то окрім тренерської діяльності я ще й нутриціолог. І сьогодні хочу розібрати з вами болючу тему всіх дівчат, а саме набряки та затримка води в організмі. Всі про це говорять, та ніхто до кінця простими словами не може пояснити, чому вони виникають та як із ними боротися. Після перегляду цього випуску ви дізнаєтесь, що таке затримка води в організмі, причини її виникнення, як гормони та харчування впливають на дану проблему, і отримайте поради, як можна зменшити ці набряки. Але перед цим обов'язково підпишіться на канал та не забудьте залишити коментар. І так, що ж таке набряки та затримка води простими словами? Набряки – це коли ваші руки, ноги, обличчя або інші частини тіла виглядають або відчуваються пухкими та роздутими. Це відбувається, коли в тканинах тіла накопичується занадто багато рідини. Що таке накопичення рідини або затримка води в організмі? Це коли ваш організм утримує води більше, ніж зазвичай. Це може статися з різних причин, таких як надмірне споживання солі, гормональні зміни або недостатнє споживання води. Затримка води може призвести до набряків і тимчасового збільшення ваги. Найчастіше це відбувається через такі причини. Перше – це надмірне споживання солі. Високий вміст натрію в раціоні призводить до затримки води, оскільки організм намагається підтримувати баланс натрію та води. Друге – це гормональні зміни. Гормональні коливання під час менструального циклу, вагітності або менопаузи можуть спричиняти затримку води і збільшувати вагу. Недостатнє споживання води. Парадоксально, але якщо організм відчуває нестачу води, він починає зберігати її, щоб запобігти зневодненню. Сидячий спосіб життя. Нестача фізичної активності може спричинити погіршення циркуляції крові і, як результат, затримує воду в ногах і в щиколотках. Захворювання. Деякі захворювання, такі як захворювання нирок, серця або печінки, можуть спричинити затримку води в організмі. І ліки. Деякі медикаменти, включаючи певні ліки від високого тиску або ж контрацептиви, можуть спричиняти затримку води в організмі. Як це впливає на наш зовнішній вигляд, ми всі прекрасно знаємо. Наприклад, коли ми поїли суші, зранку встаємо як китайці, <laughs> бо тому що в нас є набряки. Затримується вода, вона призводить до набряків, особливо на обличчі, руках, ногах, животі, і це може робити нас такими от опухлими. <laughs> Зміна ваги. Несподіване збільшення ваги може бути спричинене затримкою води, а не збільшенням жирової маси. Кількість зайвої ваги, взагалі пов'язаної із затримкою води, може варіюватися залежно від індивідуальних особливостей, але в середньому затримка води може додати від пів кілограма до 3 кілограмів до загальної маси тіла. У деяких випадках, особливо при серйозних захворюваннях або гормональних змінах, ця цифра може бути ще більшою. Збільшення об'єму тіла. Затримка води може призвести до збільшення об'єму живота, рук, ніг та обличчя.
Тому, особливо, коли у вас місячні, не варто робити заміри свої, якщо ви там плануєте схуднення. Краще їх робити вже після того, як завершиться цикл. Целюліт. Накопичення води в підшкірних тканинах може погіршити прояви целюліту, роблячи його більш помітним. Зараз ми розберемо коротко, які саме гормони впливають на затримку рідини в організмі. Кілька гормонів відіграють ключову роль у регулюванні затримки рідини. Ось основні із них: антидіуретичний гормон АДГ або вазопресин. Він регулює баланс води в організмі, зменшуючи об'єм сечі, що виробляється нирками. Він стимулює реабсорбцію води в ниркових канальцях, що сприяє затримці води. І саме його вплив, підвищений рівень АДГ, призводить до зменшення виділення сечі і збільшення затримки води. Альдостерон – гормон, який виробляється наднирковими залозами і регулює рівень натрію і калію в крові. Альдостерон стимулює нирки затримувати натрій і воду, а виводити калій. Підвищений рівень альдостерону сприяє затримці натрію і води, що збільшує об'єм крові і може призводити до підвищення артеріального тиску та затримки рідини. Естроген – це один із основних жіночих статевих гормонів, який впливає на репродуктивну систему та вторинні статеві ознаки. Естроген може сприяти затримці води, особливо під час менструального циклу, вагітності або при прийомі гормональних препаратів, таких як контрацептиви. Прогестерон – це інший жіночий статевий гормон, який регулює менструальний цикл і підтримує вагітність. Зниження рівня прогестерону, особливо перед менструацією, може спричинити затримку води та набряки. Плавно переходимо до харчування. Як саме воно впливає на затримку рідини, які продукти найчастіше до цього призводять, а які навпаки допомагають виводити лишню воду з організму. Перше – це, само собою, солоні продукти. Чіпси, солоні снеки, вони містять велику кількість натрію, що сприяє затримці води, консервовані продукти, більшість консервованих овочів, супів і м'ясних виробів містять високий рівень солі. Друге – це <laughs> Це перероблені харчові продукти. Ковбаси, сосиски, бекон. Всі ці продукти містять теж високий рівень солі та інших консервантів. Готові страви, такі як напівфабрикати, заморожені обіди, зазвичай містять теж велику кількість натрію, від них ви так само будете мати набряки. Фастфуд, гамбургери, піца, картопля фрі. Більшість фастфуду містить надмірну кількість солі та жирів. Соуси та приправи. Соєвий соус, кетчуп, майонез містять високу кількість натрію, і від них ви так само будете мати набряки, навіть якщо це не дуже багато, як на ваш перший погляд. Сири і молочні продукти, такі як солоні сири, фета, бринза та інші сири з високим вмістом солі. Хлібобулочні вироби. Білий хліб, булочки, крекери містять натрій та інші добавки, що сприяють затримці води. І солодощі, само собою, цукерки, печиво, торти, вони можуть містити натрій та інші консерванти. Тобто всі ці продукти, вони так чи інакше впливають на те, що вода в організмі нашому буде затримуватись. І до цього списку ще варто додати алкоголь, солодкі газовані напої та соки, коли це переважно все йде разом.
Взагалі, алкоголь спричиняє одразу набряки обличчя та кінцівок. Люди, які вживають алкоголь, можуть помітити набряки обличчя, особливо в області очей, а також набряки ніг і рук. Для зменшення затримки води в організмі рекомендується обмежити споживання цих продуктів та напоїв і обирати більш натуральні та свіжі варіанти харчування, такі як овочі, фрукти, нежирне м'ясо, риба, цільнозернові продукти та продукти із низьким вмістом натрію. Тобто має бути збалансований раціон. Важливо підтримати достатній рівень гідратації, пити достатньо води і дотримуватися збалансованої дієти. Розглянемо продукти, які навпаки можуть допомогти вивести надлишкову рідину з організму завдяки своїм діуретичним властивостям. Ось кілька із них. Перше – наші любимі огірки. Містять високу кількість води, сприяють гідратації, що допомагає організму позбутися зайвої рідини. Далі один із теж любимих фруктів – це кавун. Містить велику кількість води, антиоксидантів, що допомагають виведенню зайвої рідини. Ягоди, різні ягоди, особливо зараз їхній сезон, це полуниця, чорниця, малина та інші ягоди, вони містять багато води та антиоксидантів, які підтримують здоров'я нирок. Зелений чай містить катехіни, які сприяють виведенню зайвої рідини та токсинів. Також сюди можна віднести ананас, містить фермент бромелайн, який сприяє травленню та виведенню зайвої рідини. Цитрусові фрукти, лимони, апельсини, грейпфрути та інші цитрусові містять багато води та вітаміну С. Сюди ще можна додати болгарський перець, і він також допомагає організму виводити зайву рідину. Імбир має діуретичні властивості та допомагає зменшити запалення, що сприяє виведенню зайвої рідини. Також спаржа, вона містить аспарагін, який допомагає виводити зайву рідину з організму. Петрушка, селера, артишок, вони містять інулін, який підтримує здоров'я печінки. Йогурт містить пробіотики, які підтримують здоров'я кишківника та сприяють виведенню зайвої рідини. Всі ці продукти, так би мовити, можна вважати своїм суперфудом, якщо ви хочете позбутися зайвої рідини з організму. Звичайно, що це не є якась панацея, але якщо їх додати, разом в комплексі вони будуть добре працювати. Зараз переходимо до найцікавішого, до того, що ви чекали весь випуск. Основні поради, які можуть допомогти зменшити набряки та вивести зайву воду з організму. Ці поради підійдуть також і тим людям, в кого набряки спричинені гормонами. Менше солі в раціоні. Споживайте менше солоної їжі, такої як чіпси, консервовані продукти, ковбаси та фастфуд. Читайте, перевіряйте етикетки на продуктах і обирайте ті, що містять менше натрію. Достатнє споживання води протягом дня допомагає вивести зайву рідину із організму. І намагайтесь пити воду регулярно, навіть якщо не відчуваєте спраги. Пам'ятайте, що коли ми не п'ємо води, організм все одно утримує воду і ви будете набряклими. Фрукти, овочі, споживайте їх більше в своєму раціоні, особливо ті, які багаті водою і мають діуретичні властивості, такі як огірки, кавуни, селера та ягоди. І також варто сюди додати продукти багаті калієм – банани, авокадо, шпинат та інші. Вони також допомагають регулювати рівень рідини в організмі.
Регулярні фізичні вправи допомагають покращити циркуляцію крові та зменшити набряки. Прості вправи, такі як легка активність, ходьба або розтягування, можуть допомогти вам також в цьому впоратись. Виберіть своє хобі улюблене, якусь там йогу, напевно, або ж якісь дихальні практики, воно все буде вам допомагати в тому, щоб знизити рівень кортизолу, гормону стресу, який він також сприяє затримці води. І не забуваємо, само собою, про підтримку здорового сну. Підтримуйте здоровий режим сну, щоб організм міг ефективно відновлюватись і регулювати рівень рідини. Легкий масаж може покращити циркуляцію крові та лімфи, допомагаючи зменшити набряки. Також можна використовувати різні креми з охолоджувальним ефектом, вони можуть тимчасово зменшити набряки також. Особливо контролюйте свій медичний стан, особливо якщо набряки пов'язані з гормонами. Консультація з лікарем, якщо набряки постійні або викликають значний дискомфорт, зверніться до лікаря для обстеження та виявлення можливих медичних причин. Ці поради частково можуть допомогти вам зменшити набряки і вивести зайву рідину з організму, і цим самим покращуючи ваше самопочуття і загальний стан здоров'я. Тепер ви хоч трішки будете більш обізнані в цій проблемі і, можливо, навіть переглянете свої якісь звички. Буду рада, якщо залишите коментар по цій темі та поставите вподобайку. Дякую, що додивились до кінця. Всім па-па!